Антін Павлюк – український поет-символіст, прозаїк, перекладач. Народився шостого лютого тисяча дев'ятсот другого року на Волині. Син культурного діяча Пилипа Павлюка. Дебютував збіркою «Сумна радість». Брав участь у визвольних змаганнях, був поручником армії У Н Р. Після поразки У Н Р інтернований у таборі Щипйорно. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році переїхав до Праги, навчався в Карловому університеті. В еміграції був активним учасником літературного життя, належав до групи «Митуса», згодом організував прорадянську групу «Жовтневе коло». Заробляв на життя грою на саксофоні у нічному барі, лікувався від туберкульозу. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році, повіривши в радянську українізацію, повернувся до Харкова. Того ж року був заарештований і висланий до Семипалатинська, Казахстан, де працював лаборантом. Вдруге заарештований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Семипалатинську. Засуджений до десяти років таборів. Загинув у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в ув'язненні. Реабілітований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.